Вітаю! Мене звати Андрій, я є представником Нікольської селищної ради, і це відеовізитка нашого проєкту. Тож сьогодні я дам відповідь на три прості питання. Перше. Що ж ми презентуємо, що ж є нашим проєктом? Друге. А на що ми витратимо винагороду? І третє. Чому саме ми маємо перемогти? Готові? Тоді поїхали. Наш проєкт – це хаб, мегакорисний, зручний та затишний простір для кожного, хто потребує соціальної, адміністративної, гуманітарної або медичної допомоги. В нас є центр надання адміністративних послуг, дитяча кімната з фаховим спеціалістом, медичний кабінет з кімнатою для огляду, де приймає лікар-терапевт та педіатр, волонтерський простір, де можна сплести маскувальну сітку для наших захисників або відправити їм смаколики, музей та бібліотека. Все, що ви бачите, це плід старань нашої громади, що наразі є релокованою через те, що вся її територія знаходиться під окупацією. Нікольська селищна рада орендує приміщення загальною площею у 191 квадратний метр у місті Київ. Ми маємо 1500 сімей внутрішньо переміщених осіб, і ми повинні про них піклуватися. На що ж ми витратимо винагороду? То чого ж потребує наш хаб для повноцінного функціонування? По-перше, це обладнання санітарного вузла для загального користування. Далі пандус і підйомник для людей з особливими потребами. Заміна системи опалення, яка, на жаль, зараз не функціонує. Встановлення генератора на 40 кВт і безперебійника до нього. Також закупка джерел живлення EcoFlow. Закупівля обладнання для пункту незламності. Придбання офісної техніки. Придбання спеціалізованого автомобіля з інклюзивним обладнанням для соціальної служби. Придбання медичного обладнання. Тож чому саме ми маємо перемогти? По-перше, все, що ви побачили, було реалізовано своїми силами, силами волонтерів та за рахунок благодійних організацій. Тільки уявіть, що ми зможемо зробити, якщо у нас буде більший бюджет. Спорт, ветеранський простір, навчальне та культурне середовище, при наповненні якого ми повністю орієнтуватимемося на побажання наших мешканців. Це місце має стати місцем сили для тих, хто далеко від дому. Та, а вже ж, ми маємо повністю обладнати та облаштувати бомбосховище. По-друге, ми не обмежуємося тільки нашою громадою, а готові приймати кожного, кому потрібна допомога з усіх куточків нашої країни. Тому в перспективі при залученні фінансування ми можемо обслуговувати не 1500, а до 20 тисяч осіб. По-третє, ми готові ділитися досвідом та масштабувати наш проєкт на всю Україну. Дуже дякую вам за увагу.